Філ Брукс був суперзіркою реслінгу. CM Панк!
Поширене помилкове уявлення, що прореслінг – це фейк, і всі прореслери слабкі й нездатні битися.
Він залишив це у минулому, щоб здійснити мрію всього життя.
А чому ні? Можу спробувати.
Аутсайдер.
Я був певною мірою вигнанцем. Не те, щоб вписувався.
Ікона.
Ну чого ти плачеш?
Бо так люблю тебе.
Ти мені лестиш.
Бунтар.
Я ще нічого не досяг, а вже отримав шанс у UFC. І це неправильно, нечесно.
Панк.
Це справжня історія, вона відбулася насправді.
У кожному з нас. Атлет виходить на ринг сам. Це самовідкриття. Живе боєць.
Може і не вийти.
Це твоя кар'єра, не їхня. Швидше, бум, швидше. Це історія шляху CM Панка. Ти зможеш, вкладай зусилля. До першого бою у UFC.
Це їхній світ, я в ньому тільки починаю.
Еволюція Панка. CM Панк! CM Панк! CM Панк! Українською мовою перекладено та озвучено Байбако ТВ.